И всем привет, ребята! Ви на каналі Chenda, і сьогодні я вам покажу і розкажу, як поставити другий лайк на повідомлення в інстаграмі. Як ви знаєте, в інстаграмі можна е, ставити лайк на повідомлення. І обычно це отакі от стандар... отаке стандартне сердечко. Ну, ну, нажимаєте два рази, і воно ставиться. Но многі не знають, що можна зробити так, щоб е, ставилося, ставився другий лайк. І зараз я вам покажу. Це дуже легко, так що дивіться це відео до кінця. Нажимаємо повідомлення, на яке ви хочете поставити лайк. І далі зажимаємо на отакий плюсик. Далі ми збоку, як бачите, нажимаємо "налаштувати". І там вибираєте любий смайлик, можна, що там де хтось сміється, любий просто смайлик, який ви тільки хочете. І який ви зараз будете ви виберете смайлик, такий у вас тепер буде, буде везде, коли ви будете щось лайкати. Ну, його так же само можна і поміняти. Ну і все. Готово. Тепер ви можете ставити на повідомлення смайлики, які ви поставили. Це відео вийшло дуже коротким, але я сподіваюся, воно вийшло корисним. Пишіть в коментарях, чи знали ви про таке, що можна ставити другі лайки на повідомлення. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока! Ждіть нові цікаві відео.